Пані та панове, я довго думав, що я маю сказати, і хочу зацитувати слова моєї улюбленої та великої Ліни Костенко, краще якої із наших сучасників сказати не може ніхто. Хочу, щоб ці слова спонукали усіх вас до роздумів. До роздумів про патріотизм, до роздумів про Україну. В усіх народів мова – це засіб спілкування, а у нас це фактор відчуження. Не інтелектуальне надбання століть, не код порозуміння, не першоелемент літератури, а з важкої руки імперії, і ще й досі для багатьох це ознака націоналізму, сепаратизму, причина конфліктів та моральних травм. Людина розмовляє рідною мовою, а на неї озираються. Глуха ворожість оточує нашу мову, навіть тепер у власній державі. Ми вже, як нацменшина, кожне мурло може тебе образити. Я ж не можу кроку ступити, скрізь привертаю увагу, іноді навіть позитивну, але від цього не легше. Бо у самій природі цієї уваги є щось протиприродне, принизливе. Сьогодні у цьому залі зібралися ті, які надзвичайно шанують рідну мову, яка є основою, яка є першоосновою кожного народу, кожної нації. Сьогодні у цьому залі зібралися ті, хто є тими промінчиками, які несуть світло досить часто у темряву українського суспільства. Я щиро радію, що четвертий тур 29-ї всеукраїнської олімпіади відбувався саме на Хмельниччині. Організаційний комітет намагався створити якнайкращі умови і показати вам, що Хмельниччина є прекрасною, Хмельниччина є гостинною, Хмельниччина є незабутньою, Хмельниччина є своєрідною.
Звертаю увагу на гостинність Хмельниччини, і саме сьогодні я це відчув. Найбурхливіші аплодисменти отримали учасники та переможці Всеукраїнської олімпіади із наших прекрасних Луганщини та Донеччини. Я хочу, щоб ми ще раз привітали учасників саме цих українських областей, адже їм найважче. Я думаю, що саме вони сьогодні зрозуміли, наскільки ми вас любимо і шануємо. Ми всі є єдиними, і ми будемо єдиною, багатою, мужньою і сильною Україною. Хочу зацитувати ще одні слова Ліни Василівни. Нації не вмирають від інфаркту. Спочатку у них відбирають мову. Я хочу, щоб ви всі стали отим протиінфарктним засобом для нашої України. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Слава Україні!